Всім привітики, це ця частина, щоб понімали, це взагалі не вкус. Я там дуже довго вибирала, що мені взяти. Краще б я взяла те інше. Що?
Холодно.
Зараз накриємося. Ще я вам дещо хотіла сказати, але це вже буде в другій частині. Мені цікаво, я з'їла лише рожеве, що, що таке оранжеве. Lemonade. Lemonade. Ну, оце от уже можна їсти, але оце роза. Просто.
Хочеш?
Хм. Pink. Все, я більше не хочу.
Нам.
Я більше не хочу. Щекотно, Аріна, ну щекотай, ну, будь ласка.
Ням-ням.
Мія. Мія.
Ням.
На-на. На-на. Мія.
Для мами так.
Мяу. Ніно. Давайте ви. Мяу. Аріна, Аріна, відстань, відстань, відстань. Давайте ви. Раз, два, три. Мяу. Мяу. На-на-на-на-на. Що ви розуміли, у нас година зараз м, двадцять один, двадцять чотири, типа дев'ята двадцять чотири, двадцять п'ять уже. І ми маємо ще йти на, го- на прогулку. Уже там темніє. Я буду вам, наверное, трендики знімати. Кстати, я забула, що ця новина має бути в наступному відео. Я хочу прям просто трошки затягнути, щоб ви подивились потім. Ну, бо, типу, так інтересніше ж. Короче, я це не хочу вже їсти, я просто кину туди назад у цей пакет. І воно коштує дорого. Ні, це дорожче. Оце дорожче. Я мішка гумібе.